Терміново. Сьогодні в Іспанії був застрелений скандально відомий український політик Андрій Портнов. Інцидент стався вранці, близько дев'ятої п'ятнадцять, у передмісті Мадрида, Posuelo de Alarcón. Саме там, біля американської школи, пролунали постріли. Очевидці повідомляють, що стрілець діяв професійно, кілька пострілів і втеча з місця події. Поліція поки не називає імені загиблого офіційно, однак джерела Reuters уже підтвердили, мова саме про колишнього заступника голови адміністрації президента Януковича. Андрій Портнов вважався одним із найвпливовіших сірих кардиналів режиму Януковича, автором судової реформи і фігурою, яку неодноразово звинувачували в корупції та зловживанні владою. Після дві тисячі чотирнадцятого року він залишив Україну, а його ім'я зникло з політичного радару. До сьогодні. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.